Віталій Баталій Шахів грає проти Пауло Спас. Бразилія, рейтинг тисяча дев'ятсот двадцять три. Не хочу зловити коня мого суперника. Ну, D три тут не дуже виглядає, тому що D чотири пішак підвисає. Ну, давай зразу вдаримо. Да. Давай щось типу бенонівських структур прикольно виглядає. Да. Тут і витратимо темп, заберемо цього коня, боремось за оці поля. Ти куди вийшов? Не знаю, якщо так зіграв. Що ти хотів? Почути. Пішак тебе проблемний, розумієш? Сюди відійдеш, я вдарю. Ти вдариш, я забрав тут. Да, якась компенсація, що кінь трошки не там стоїть. Координації нема, але, мабуть, це недостатньо. Зв'язки не треба недооцінювати. Щось він там придумав. Не знаю, я б на його місці, можливо, пішака б все-таки віддав. Ну, я не на його місці. А він хоче щось придумати, да? В чотири може піти. І мені треба тепер від зв'язки відв'язатися. Ферзь D сім є хід, він піде сюди. Ну, що мені з цим конем робити? Давай так. Коня приберу сюди. Сюди не знаю. Далі що з ним робити? Тепер сюди ж не зайде, да, він просто йде вперед. Ну, укріпив тут. Втрачаю на D шість. Чи не втрачаєш? Ну, давай пограємо в такі шахи.
Пограв, да? Я віддам тобі якість, це якби взагалі без питань. Взагалі без питань. А, ти бачиш, що ти тут також втрачаєш якість. Знаю, мабуть, так треба грати, не, не намагатися поматувати в кожній партії, а зіграти просто на кращу структуру тупого слона білопола, який впирається в свої білі пішаки. Хорошого коня. А, отак от. Ну так, да, покращувати тобі структуру. Кому воно треба? <coughs> Не знаю кому. Да, ти можеш піти в п'ять, звісно, да. Ну, я швидесенько займаю чорні поля. І, як би, питаю в тебе, а як ти будеш з білопольним слоном грати по чорних полях? Я не знаю. Взагалі можна ще й тут знищити йому коня. Ха-ха. Ха-ха. Хе-хе. Хо-хо. Було б, звісно, мабуть, шедеврально, да, типа. Ні, типа. Так, да, можливо, треба було б його знищити і все. Кобилу. Знищити кобилу. Ти йдеш кудись сюди. Ти йдеш кудись туди. Шаха. Є якийсь шах в тебе? еф п'ять, якщо я пішов. Ну, я не хочу тут віддавати йому нічого. Хай йде сюди, якщо хоче. А ми побачимо. Ага, вон. На е шість ідеш. Жук такий. Ну, йди. На своє е шість. Так, хочеш помінятись? Ну, як то кажуть. А, ти слона хочеш з'їсти. А. Мені здається, ти не встигаєш.
Чи що? Не знаю, якось він так дуже сильно чіпляється, мені аж страшно вже стає. Так, треба. Really? Перекрив. Цей кінь мене застряг. Я хотів його через Е п'ять активізувати, тепер якось не знаю. Через щось інше треба. Взагалі, можливо, короля в сім зіграти. А чо б ні? І тура аш один. Всі мають грати. Еф чотири ти даєш шах. Ну давай, ти такий сильний кінь, що я не хочу оце його терпіти весь час. Розумієш? Ну, давай коня треба вести. Мінятись ти хочеш, так? Я то не хочу. Ну, зрозумій мене правильно. Лізе мінятись, да? Не бачу нічого. Не пускати.
Ти диви, просто нереально. Ну як їх можна, як можна їх вигравати? Ну, ну як? Дуже сильно грають. Дуже. Монстри. Одні монстри зі мною грають, не знаю. Не знаю, як зами зі мною одні монстри. сімдесят шість на вісімдесят один. Чому воно не перевертає, як мені треба перевертати? Ну, чесно. За що ти плачу кошти? Тура е вісім. Треба було вводити туру в гру. Ну так, да, немає координації в суперника між фігурами. Хоч він виграв пішака, але погана структура, погана взаємодія фігур. Поганий король. Я вирішив, що якість віддам за чорні поля. Він вирішив, що тут не хотів здвоюватись, бо тут якби відходити, йому щось не сподобалось, що я назад якість відіграю, то він бореться за, я... за матеріал, якби отримує погану позицію. Ферзя шість краще було. Я вирішив швиденько ввести всі фігури по чорним полям. Кінь шість. Слон Е п'ять. І все, типа, і мати де. Фу. Я й не повірив, що тут може бути отак відразу мат. Я добачив, що я можу напасти. Але мені здавалося, що ну, він якось захиститься, не може ж бути програна отак позиція. Вона була програна. Да, йому треба було так піти. Повернути якість, ну якби він не повертає якість. Не хоче. Ну, не надо. Хоче грати слоном білопольним по чорним полям. Тут перейшли в такий ендшпільок. У нас дві фігури проти тури, краща структура. Ну, я просто не бачив, як мені оцю туру активізувати. Крім як відкрити якби другу слабкість. Ну, він мені сам, в принципі, до цьому допоміг. Ну і закінчив грати. Ну, добре, що. Я хоч не випустив перемогу.